Просили мене зняти відео, як працює ось такий лазерний рівень з приймачами. Комплектація в них хороша в таких модельках, все в чемоданчику. Ось у нас виходить штатив такий є, міні-триножка, окуляри, ну, зарядне стандартне, магнітний кронштейн, тобто стандартний набор, два акумулятора, пульт. І людина хоче, щоб зняв відео, як працюють з приймачами. Ось, будь ласка, взяв декілька видів приймачів. Писали, щоб провірити сонячну погоду на 20-30 метрів. Сонце зараз так жарить. Лазерного рівня поставив, зафіксував. Ну і зараз от звідси візьму, порахую, скільки мені туди, скільки я зможу дійти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. От, 30 метрів. Далі не піду, немає далі куди йти. Піду вже в город. Ось у нас стоїть там. Зараз ближу. Стоїть лазерний рівень. Ось, бачите. І зараз будемо пробувати приймачі. Беремо для початку Dexteam. З магнітами все, хороший приймач, хорошої фірми, недорогий. Увімкнули і перевіряємо. Зараз поставлю, щоб вам було видно. Ось так. Ось бачите, він вже зловив. Відповідно звідси і відповідно ось тут так само буде видно. Зараз попробую вам зняти. Ось бачите? Так, тепер пробуємо наступний. Firecore. Також з магнітами все. Також само пробуємо. Ось, вже зловили. Тобто луч ми не бачимо, на такій відстані ми його не зможемо побачити в сонячну погоду ніяк. А так воно нам все працює. Ось бачите, двосторонній. І далі ось такі від Клубіони. Цей набагато дорогший, так що, щоб собі знали для себе. Також двосторонній у нас іде він. Ось бачите, вже зловив теж. І з цієї сторони, відповідно. Зараз зловив.
Так що вони працюють на цій відстані спокійно на 30 метрів. Я вам скажу, воно буде працювати, ну, 60 метрів точно, можливо, і далі. Бо так як 60 метрів ми провіряли, то вони працювали з приймачами, а далі просто не відходили, не було можливості далі відійти. Але це ви враховуєте, що ви в одну сторону взяли 60 метрів, а відповідно ще в другу сторону так само 60 метрів можна, бо ж луч світить по кругу. Тобто у вас відповідно вийде вже 120 метрів. Але це ж не кінцева його відстань. Воно і далі буде доставати. Тому ставте подобайки, підписуйтесь на канал, кому цікаве відео. Якщо потрібно підібрати будь-який прийомник під лазерний рівень або показати якесь відео з якимось іншим лазерним рівнем з приймачами, пишіть в коментарях, я вам зніму відео і покажу все.